Справжній і чесний герой.
Дівчата, рекомендую, можу дати номер.
Чиє кохання варте всього.
Канал СТБ засвітив перших кандидаток на участь в реаліті-шоу «Холостяк» з Олександром Тереном. В інстаграм проєкту «Холостяк» організатори опублікували фотографії з кастингу, де ми бачимо силуети дівчат.
Вони туди йдуть на проєкт, щоб зібрати підписників у соцмережі, щоб заробити грошей, а не для того, щоб, власне, будувати стосунки.
Ймовірно, і так Ема Антонюк має рацію, що дівчата деякі йдуть, щоб розкрутити свої соцмережі. А чому Олександр Терен йде на «Холостяк»? Дивіться далі.
Чому я йду на холостяк? Тому що я шукаю свою другу половинку.
Також ветеран війни в інтерв'ю Емі Антонюк озвучив принципові умови для майбутньої обраниці. Найбільше холостяка хвилюється українськомовність дівчат.
Для тебе принципова україномовність учасниці.
Принципово. Але якщо ти будеш розмовляти англійською, I can speak English, то
Також обраниця Олександра не повинна бути міс Всесвіт, це може бути будь-хто, головне – внутрішній світ дівчини.
може бути дівчина, яка, знаєш, не підпадає під стандарти краси. В ній буде щось таке внутрішнє, якась енергія, просто навіть якась зовнішня риса обличчя, чи просто її поведінка, яка буде до себе притягувати.
А ще Олександру подобаються інтелектуалки, то є надія, що в цьому сезоні будуть розумні дівчата.
Тож мені більш важливо інтелект людини, життєва позиція. Звичайно, приємним бонусом буде зовнішність. Коли людина прийде на проект не за підписниками, не за якоюсь власною там марнославством, славою, а прийде для знайомства.
Маю надію, що дівчата серйозно поставляться до цього сезону та не будуть нехтувати реаліями сьогодення та побажаннями Олександра Терена щодо майбутньої обраниці.